Вітаю вас, учні 9 класу. Доволі часто ми стаємо свідками падіння різноманітних тіл, звільнених від опори чи підвісу. Також, якщо ми кинемо якесь тіло, то, пролетівши певну відстань, воно неминуче впаде. Ми вже знаємо, що причиною падіння тіл є наявність дії сили тяжіння. Сьогодні на уроці ми з'ясуємо особливості руху тіла під дією сили тяжіння, отримаємо рівняння, якими описується даний вид руху. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Говорячи про рух тіла під дією сили тяжіння, можна виділити три основних види руху. Перший – рух тіла по вертикалі вгору вниз. Другий – рух тіла, кинутого горизонтально. І третє – рух тіла, кинутого під кутом до горизонту. На рівні 9 класу ми з'ясуємо особливості перших двох видів руху. Розглянемо особливості руху тіла по вертикалі. Рух тіла, кинутого вертикально вгору або вниз, це рівноприскорений прямолінійний рух із прискоренням, що дорівнює прискоренню вільного падіння. Розглянемо характерні особливості такого руху та отримаємо рівняння для опису даного руху. Розглянемо перший випадок. Тіло кинули вниз, надавши початкової швидкості. Щоб отримати рівняння, зобразимо схематичний малюнок та вкажемо на ньому вектори швидкостей та прискорення. В даному випадку вектор швидкості та вектор прискорення зівпадають по напряму і збігаються з напрямом вибраної осі ОY. Спрямовані вони вертикально вниз. Так як даний рух є рівноприскореним рухом, то всі рівняння, які ми з вами записували для опису рівноприскореного руху по горизонталі, підходять і для опису нашого руху по вертикалі. Але в цих рівняннях слід зробити певні заміни. Там, де ми прискорення позначали буквою А, будемо позначати буквою Ж. А там, де переміщення ми позначали буквою S, замінимо на H. Отримаємо відповідні рівняння. Як бачимо, в рівняннях відбулися лише заміни S і A. Загальний запис рівняння залишився. Розглянемо другий випадок, коли тіло вільно падає без початкової швидкості, в даному випадку V0 дорівнює 0. При цьому напрями векторів швидкості та прискорення залишаються без змін, вони зівпадають з напрямом вибраної осі ОY і спрямовані вертикально вниз. З урахуванням умови, що V0 дорівнює 0, наші рівняння приймають дещо спрощений вигляд. Як бачимо, в наших рівняннях зникло V0. Третій випадок. Тіло кинули вертикально вгору, надавши початкової швидкості. В цьому випадку напрям вектора швидкості зівпадає з напрямом вибраної осі і направлений вгору, а прискорення залишається спрямованим вниз, його напрям не змінюється.
Тому проекція вектора G на вісь OY дає нам знак мінус. Врахувавши це, ми отримуємо такі рівняння. Як бачимо в рівняннях, плюс у нас змінився на мінус. Слід також враховувати, що час підняття на максимальну висоту дорівнює часу падіння з цієї висоти. А також слід враховувати, що швидкість, з якою тіло кидають вгору, дорівнює швидкості, з якою дане тіло впаде на той самий рівень, з якого його було кинуто. Другий вид руху – це рух тіла, кинутого горизонтально. Особливістю цього руху є те, що тіло рухається як вздовж осі ОХ, так і вздовж осі ОY. При цьому вздовж осі ОХ відбувається рівномірний рух швидкістю V0, а відносно осі ОY відбувається рівноприскорений рух з прискоренням G. Тому, врахувавши характерні особливості руху вздовж осі ОХ, отримуємо рівняння для дальності кидання. Дальність кидання – це відстань від місця кидання до точки приземлення, і визначається вона добутком початкової швидкості V0 на час руху. Щоб визначити висоту кидання, необхідно врахувати, що вздовж осі ОY відбувається рівноприскорений рух без початкової швидкості. Таким чином, визначити h ми зможемо за формулою gt квадрат поділено на 2. Горизонтальна складова швидкості Vx визначається початковою швидкістю V0, а от вертикальна складова Vy визначається добутком прискорення вільного падіння G на час руху t. Використаємо рівняння для дальності кидання та висоти кидання, зробимо відповідні підстановки та отримаємо додаткові рівняння для визначення дальності кидання та висоти кидання. Виразимо з формули дальності кидання час руху. Звідси ми маємо t дорівнює L поділено на V0 і підставимо це значення у формулу для висоти кидання. Тим самим ми отримаємо формулу для визначення висоти кидання, яка має вид G помножено на L квадрат і поділено на 2 помножено на V0 в квадраті. Використаємо ті ж самі формули, але виразимо вже час із формули для визначення висоти кидання. Звідси ми маємо t дорівнює корінь квадратний 2h поділено на G. І підставимо формулу для дальності кидання, тим самим отримуємо додатковий вираз для визначення дальності кидання. L дорівнює V0 помножене на корінь 2 помножити на h і поділено на G. Це дві додаткові формули, які дають змогу визначити дальність кидання та висоту кидання. Також необхідно мати можливість визначити значення результуючого вектора швидкості. Виходячи з побудови, ми маємо, що результуючий вектор швидкості є гіпотенузою прямокутному трикутнику, тому для його визначення застосуємо теорему Піфагора. Таким чином отримуємо рівняння V дорівнює корінь квадратний з v0 в квадраті плюс добуток g квадрат на t квадрат, або ж V дорівнює корінь квадратний з v0 в квадраті плюс 2GH. Слід також враховувати, що при такому характері руху тіло приземлюється не строго вертикально. В такому випадку вектор результуючої швидкості утворює певний кут з поверхнею приземлення. Цей кут на рисунку позначено буквою бета. Величина цього кута визначається функцією тангенса або ж відношенням вертикальної складової VY до горизонтальної складової VX. Застосуємо отримані рівняння для розв'язку задач відповідного типу. Перша задача. Снаряд зенітної гармати, випущений вертикально вгору зі швидкістю 800 метрів за секунду, досягнув цілі через 6 секунд. На якій висоті перебував літак противника і яка швидкість снаряда в момент досягнення цілі. Запишемо дано. В дано ми запишемо час руху 6 секунд і запишемо значення початкової швидкості 800 метрів за секунду. Визначити нам необхідно висоту та кінцеву швидкість V. Переходимо до розв'язку. Для розв'язку ми зобразимо схематичний малюнок, вкажемо, як рухається наше тіло. В даному випадку тіло кидають вгору з початковою швидкістю V0V, тіло рухається і на тіло діє сила тяжіння, надаючи йому гальмівного прискорення G. І в даному випадку ми повинні врахувати, що рух у нас відбувається саме так, і наші рівняння мають відповідний вид. Тому для визначення швидкості і для визначення висоти ми використаємо представлені рівняння для третього випадку. Запишемо наші рівняння в розв'язок. Для визначення висоти у нас буде формула V0 помножено на t мінус gt квадрат на 2. І для визначення швидкості в момент досягнення цілі буде у нас формула V дорівнює V0 мінус GT. Всі дані для розв'язку у нас задано за умовою. Підставимо, визначимо висоту. Висота в нашому випадку буде становити 4623,6 метра. І підставивши значення в формулу швидкості, ми отримуємо значення швидкості, яке становить 741,2 метрів за секунду. Запишемо відповідь. Відповідь у нас така. H дорівнює 4623,6 метра, V дорівнює 741,2 метра. Друга задача. Куля впала на землю з висоти 100 метрів. Знайдіть час падіння та швидкість кулі в момент удару. Запишемо дано. В дано ми запишемо висоту 100 метрів і фактично це все, що нам задано числовим значенням. Знайти нам треба час і знайти нам треба швидкість в момент приземлення. Переходимо до розв'язку. Зобразимо знову ж таки схематичний малюнок, щоб ми розуміли, який рух у нас відбувається і який із варіантів, представлених вище в нас, ми будемо обирати, відповідно підбирати формули. В даному випадку у нас по умові сказано, що тіло падає, не задається нам, не говориться про те, що тіло штовхнули, надали йому початкової швидкості, тому ми беремо до уваги, що V0 у нас дорівнює 0, І таким чином ми переходимо до другого варіанту у нас, який був розглянутий стосовно руху тіла по вертикалі. І всі ті рівняння, які стосуються другого варіанту, ми з вами зможемо застосувати. Тому у нас є формули для такого випадку, коли тіло у нас рухається без початкової швидкості. Це необхідно врахувати. Запишемо рівняння. Перше, що ми будемо з вами визначати, це швидкість, момент приземлення. І для цього у нас є формула V дорівнює корінь квадратний з 2 помножити на G помножити на H. Задано у нас висота, значення G нам відомо, ми можемо підставити і провести розрахунки. Тим самим ми отримуємо значення швидкості, яке становить 44,3 метрів за секунду. Що стосується часу руху, то для визначення часу руху у нас є декілька формул, з яких ми можемо виразити, чому дорівнює T, і відповідно вже обрати любу з цих формул для визначення часу. Якщо розглянути дані формули, які в нас отримались, то самою найпростішою для розрахунку є формула T дорівнює V поділено на G. Тому скористаємося нею, підставимо значення отриманої швидкості 44,3 метрів за секунду і підставимо значення G 9,8 метрів за секунду в квадраті. Виконавши відповідні дії, ми отримуємо значення 4,5 секунди. Записуємо відповідь. Відповідь у нас V дорівнює 44,3 метрів за секунду, T дорівнює 4,5 секунди. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.